Мої шанування, друзі, це програма «Про важливе». Мене звати Роман Комінярський. Сьогодні понеділок. Ми будемо говорити про доволі відому постать в Тернополі Ірину Максимів. Але в темі от нашої програми я написав «Краєзнавець. Увіковічнювач людей». Чому? Та тому, що якби не ці люди десь, то би ми навіть не історичні дати, це вже десь записано, в підручниках є, а якісь такі інтонації, нотки, так, настрої наших тернополян, наших людей, характери їхні, ми б цього всього не знали. В мене в гостях сьогодні Тарас Циклиняк, тернопільський краєзнавець. Мої вітання.
Вітаю, радий бачити.
Про Ірину Максимів. От такий інфопривід нашої зустрічі. Вчора ви з вашої ініціативи, так, їй було встановлено меморіальну дошку. Вікіпедія про Ірину Максимів знає доволі так убого, так, мало. Корінна тернополянка, українська громадська діячка, яка в останні роки свого життя, що цікаво, так, стала доволі відомою завдяки вам, так, завдяки відео згадкам про давній Тернопіль, десь про довоєнний Тернопіль, які ви зняли, викинули в YouTube. Ви мені колись казали, ми говорили до цього, що зараз десь не ведете екскурсій, десь, можливо, втомлює, ну, та й книжкою були зайняті, наприклад. Якби зараз вели екскурсію, як краєзнавець і екскурсовод, що про Ірину Максимів розказали би людям, бо я розумію, що це була б вже одна з локацій, куди би точно треба було людей привезти, до її цього будинку на Зарудкою, так?
Я би сказав її словами, які вона говорила про свою маму. Вона казала, що моя мама була екстра пара кальошів.
<laughs> Що це означало?
Що це була надзвичайно емоційна, в хорошому сенсі нестримана, дуже колоритна, неповторна і така постать, яка запам'ятовується з першого погляду, навіть якщо ви не розумієте, про що вона говорить.
Угу.
Екстра пара кальошів – це типу щось дуже оригінальне, щось неординарне абсолютно. От знаєте, коли в Тернополі чудні люди, можливо, там з якимись трішки вадами, але десь ідуть і щось викрикують. Ви можете не знати, як звуть там ту пані чи пана, але ви обов'язково знаєте, що от я десь там бачив, десь щось запам'яталося. Якби я проводив ще екскурсії, то я би починав десь такими фразами і сипав би їх з 600 сторінок цієї книги, тому що пані Ірина, я щасливий, що я мав якусь так мудрість, відчуття записати це все.
Угу.
Оцю, те, про що ви казали, інтонацію, ці наголоси і ці всі безподобні фрази. І я просто би розповідав і робив це раніше про те, що була в Тернополі така унікальна бабуся, пані Ірина Максимів, родина якої разом із братиком, татом, мамою і бабцею рятували людей.
були небайдужі до Тернополя. Тато розказував про те, що Тернопіль давнє місто, і якось так своєю любов'ю, своєю увагою вмів привити інтерес до того, що оточувало дітей навколо.
Угу.
І це породило те, що на 600 сторінках зібрався такий дуже густий коктейль спогадів, асоціацій і відчуттів того, яким був Тернопіль рівно 100 років тому.
Давайте ми так про книжку треба пояснити. Це книжка, яку ви написали з спогадів, якими про те, що от говорили з цією жінкою, так, з Іриною Максимів, все сюди увійшло. За скільки років дружби, я так скажу?
6.
6 років. Ми повернемося трішки до книжки пізніше. Хочу про от пані Ірину Максимів більше поговорити. Праведниця народів світу. Таким званням її було удостоєно. Мабуть, говорили багато про це. Про що от нам ще трішки розкажіть, про що це?
Бачите, це головна, власне, причина, чому ми познайомилися, тому що саме завдяки цьому званню вона стала десь трішки з'являтися в медіа, якщо я не помилюся, 2006-2007 рік, десь так.
Угу.
Хоча ще в 97-му році її знімали в фільмі «Назви своє ім'я», який продюсував Стівен Спілберг. Пані Ірина розповідала, якщо відійти від якогось такого класичного пояснення, те, що є в підручниках, хто такі праведники, і що це був за такий страшний період історії світу, коли так багато євреїв, не лише євреїв, було знищено, в тому числі і в Тернополі. Бачите, вона згадувала невеличкі історії трагічні, які не залишали байдужими не лише тернополян.
Угу.
Що от вона з татком іде по вулиці 3 мая, нині Сагайдачного, їде Студебекер і чує, що плаче дитина. І машина зупиняється, вискакує німець, відкриває ззаді брезент тієї машини і питає, що таке, чому плаче дитина.
Угу.
От. Ну і, відповідно, ті, хто супроводжував, відповідають, що от маленька дитина, от тому і плаче. І з її спогадів той німець бере ту маленьку дитину і кидає об стіну.
Які страшні речі робилися.
І от вам все інше ви можете собі дофантазувати, що відбувається в дитячій уяві, як змінюється психіка, як міняється твоє уявлення дитяче про добре і погане, коли ти є свідком таких страшних подій.
Угу.
От це те, що вона розповідала, і те, що було пов'язано із цими трьома словами «праведниця народів світу». І потім порятунком.
Сім'я переховувала євреїв, так?
Так.
19-ро.
Там різні дані, і знову ж таки, вони є задокументовані, тому що це звання присвоєно з такою довгою, тривалою, скрупульозною процедурою, називалася кількість 16 або 17 осіб.
Угу.
Пані Ірина згадувала, що одного із них німці вбили під час переховування.
Я скажу грубо, але я не тримав свічки при всіх подіях, про які вона розповідає. Я оперую лише тим, що вона згадує і що десь задокументовано, власне, як свідчення.
Угу.
От оці 16-17 осіб – це те, про що я знаю, і те, про що я читав в тих свідченнях порятованих.
Як це відбувалося? Цікаво, ну, бо багато людей, як це треба було сховати в центрі Тернополя, так? Ну, умовно, в центрі.
Історія надзвичайно варта фільму, без перебільшення, хоча, напевно, порятунків людей було дуже багато, просто ми не знаємо про них, в тому числі тернополяни переховували.
Угу.
Онуфрій Саїк, який працював в так званому Арбайзамті, батько пані Ірини Максимів.
Батько. Угу.
Це будинок давній, який стояв на місці правого крила від Нового світу готелю «Тернопіль».
Угу.
Працював гаусмайстром, завгоспом, простими словами. І, власне, там вони на подвір'ї мали помешкання і там жили. Із спогадів Ірини Максимів, Старий замок був місцем, де євреїв деякий час утримували і возили на примусову працю.
Угу.
І от їхні добрі знайомі, які перебували в тому таборі, десь побачили Онуфрія Саїка, її татка, коли чи їх десь переміщували, а він заходив додому.
Угу.
І з її спогадів ввечері вони, напевно, якось підкупили охорону і прийшли до них додому.
Угу.
І просили про те, що врятуйте нас, я боюся помилитися, в книзі про це детально описано, 7 чи 9 осіб, родини, що ми ваші знайомі, врятуйте нас. І пан Онуфрій, звісно, що не погоджувався, тому що німецька установа, центр міста, небезпека родині. Він не міг цього зробити, тому що їх всіх просто би чекала смерть. Ось, але після тривалих роздумів Онуфрій Саїк погоджується в самому центрі під носом німців переховати цих людей.
Ну, така авантюра небезпечна.
Це просто фантастична історія. І весь трагізм цієї історії полягає в тому, що коли ці люди вже по домовленості попередній прийшли до помешкання Саїків, то разом з ними прийшли їхні знайомі.
Угу.
Їх прийшло не 7 чи 9, а прийшло 16.
Вже ніде було діватися.
І от оцей розпач, вечір, вона згадує, що мама рве на собі волосся, купа людей в хаті незнайомих. І ти розумієш, що якщо тебе просто застануть от в цій ситуації, що ти з ними контактуєш, це вже неприємності, смерть, проблеми. І Онуфрій Саїк говорить, що лишайтеся. То є люди, а ви хто?
Угу.
І от уявіть собі, їх братик, пані Ірина, Анна Саїк, Онуфрій Саїк, бабуся, і ще Василь Зот на квартирі у них був хлопчик. І тих людей скільки 16, і кожному щось з'їсти, і небезпека. І це фантастика просто. Ну, якщо це пробувати собі уявити, я часто проходжу біля старого замку і Просто закриваю очі, уявляю собі той будинок, ті обставини і розумію, що це щось просто неймовірне.
Що це сім'я пережила там?
І чого це коштувало так, що вони пережили.
Угу.
І всі це є в книзі.
Перше знайомство, мені дуже цікаво, от як це відбулося, за яких обставин, які емоції, які події це були?
21 січня 2014 року, надзвичайно тривожний час, я думаю, всі розуміють чому.
Угу.
Абсолютно було не до якихось там спогадів, не до записів і взагалі ні до чого, тому що не було зрозуміло, що буде далі і чи взагалі щось буде. Мій знайомий Андрій пропонує знімати любительський документальний фільм, таку нарізку спогадів тернополян про давній Тернопіль.
Угу.
Відповідно, до мене звернувся: Тарас, давай зробимо якийсь такий проект. І ми абсолютно спонтанно вирішили це робити. Я дав йому просто кілька телефонів, які знав, тому що, знову ж таки, було абсолютно не до цього. І Володимир Мороз, історик тернопільський, в одному із цих телефонів дав мені координати, крім Любомири Бойцун, Станіслави Домбровської і Олега Швидкого, телефон Ірини Максимів, яку я зовсім не знав. Андрій з ними здзвонився і сказав, що такого-то дня приходь, будемо знімати.
Угу.
Без жодної підготовки, нічого. Ми навіть ніякого сценарію не зробили, але так, напевно, мало бути. Я пам'ятаю, як ми прийшли на Заруддя, на Зарудкою 4, дуже затишне помешкання. От, пані Ірина була із чоловіком, паном Ярославом, царство йому небесне. І вона просто 2 години розповідала, їй навіть нічого не потрібно було питати. Складалося враження, що простір перед нею абсолютно розчинений, і перед нею сидить там повний зал, і вона от щось собі розповідає.
Угу.
Такий унікальний якийсь магнетизм, добро, така доброта, приємність, тепло. Ну от як можна собі уявити з дитинства кожен бабцю свою? От в найкращому сенсі, так.
Якісь там цікаві історії. Так.
От ти там половини слів не розумієш, але вона от згадує, що от чани з чоколядою, от вони до вуйця Іваніцького приходили на вулицю Сагайдачного, і він в тих котлах великою кописткою мішав ту чоколяду і додавав якісь там спеції, без нього не розливали, поки він то не попробує, а як він нудно то пробував. І вона такі речі розповідала, що ти просто сидів і розумів, що в принципі неважливо, про що вона розповідає. В неї просто посил був настільки серйозний, що просто зафіксувати оце явище, от цю людину, ну, це було велике задоволення, і потім вже було спілкування, бо я розумів, що ці 2,5 години – це тільки маленький фрагмент з того, що вона могла би ще розповісти.
Угу.
І потім 6 років я до неї ходив.
Ну, це якісь от не такі от звичайні інтерв'ю, так, питання від...
Ні, це насправді, ну, для того, щоб розуміти, що її випитувати, Мені пішло багато часу для того, щоб просто орієнтуватися в старих назвах вулиць, підняти карти, трошки начитатися якихось спогадів 30-х років, щоб розуміти контекст.
Угу. Угу.
Що їли, на чому спали, чим цікавилися, що таке фризєрня, <laughs> чому вона не перукарня, що таке спацер, що таке шпацір і так далі. Ну, тобто я трошки готувався до цього всього. Але вона, ну, ти їй кажеш, зима холодна, вона каже, та в нас зимою були такі сильні морози, біля магістрату стояли п'єцки. От, і там кожен собі, хто хотів, то міг підійти і погрітися. І ти в чому її не зачепи, вона завжди мала що розказати. От і все.
Це такі хвилі постійні, так?
Я просто слухав.
Угу. Про що найчастіше от згадували, говорили?
Татка, про тата. Мій тато був велика людина, був дуже великий миротворець. Я не знаю, вона вміла якось так, що ти її не запитаєш, вона вміла пов'язати це зі своїм татом. Вона його дуже любила.
Угу.
Я думаю, що це тепло вона передала саме він їй передав. Ось. І чому я кажу про батька Онуфрія Саїка, тому що я впевнений, що саме він привив їй такий інтерес і любов до пізнання світу. Тому що вона пам'ятала настільки, вона помічала в дитинстві такі дрібні, невеличкі деталі, які я не чув потім ні від кого. Бо для більшості це не мало сенсу.
Угу.
Ну, ти запитуєш, чи можна було в 30-х роках здалеку відрізнити заможнього єврея від бідного?
Бідного, так. Угу.
Ні. Чому? Тому що вдягалися і бідні, і багаті приблизно однаково. Чорне, біле, сорок. Це ніби якась така дрібниця. Але потім, коли ти дивишся фото старого ринку і бачиш абсолютно замурзаного чоловіка на передньому плані, але з нетиповою шапкою, ти розумієш, що це може бути якийсь релігійний високий чин, і що це не випадкова людина, хоча він виглядає як бездомний.
Угу.
І це перевертає взагалі уявлення про те, що таке заможно, що таке незаможно, що таке добре, що таке погано.
Такі собі дрібниці, вкраплення, які дуже от важливі в загальному для історії.
Так.
Якісь заборонені теми, такі ж, про що говорити не можна було.
Не було таких тем. Публічні доми, привиди, розпуста. Мені завжди прилітало за це. Тобто вона, наприклад, згадує якусь там річ, чомусь помиляється. Після того тобі дзвонять, починають скандалити, розказують, що ти брехун, що ти поширюєш плітки, що ти там, ну, тобто всі, які слова можна підібрати, воно тобі прилітає.
Угу. Це якщо щось таке погане про Тернопіль, так?
Так. Ну і знову ж таки, якась там нелюбов, несприйняття, вона дуже сумно згадувала про радянську епоху, про період війни і про 39-й рік, то особливо прилітало.
І я нагадав, щоб наші десь глядачі розуміли, хто така Ірина Максимів, відео ми маємо скачали. Таке трішки в поганій якості, це вже років 5 назад.
Це перше відео, яке мене спонукало їй познайомитися.
Зараз скажу, як воно зветься, приблизно...
Тернопіль, спогади про осінь 39-го року, напевно.
Ні, не те.
Ні?
Ірина Максимів про культуру радянських офіцерів. Таке коротке на 1,5 хвилинки.
Було.
Про матюки. Прошу до перегляду.
Переганяють мене два офіцери.
Такі високі мужчини в офіцерській формі. І щось вони між собою говорять, і що слово, то мат. І що слово, і то так. І не то, що вони то, а вони так голосно говорили, а особливо, якщо вже говорили ті слова, то дуже акцентували їх. Я їх переганяю так во і стою перед ними. Стою перед ними і кажу, то ви такі радянські, кажу, офіцери? То ваша така культура офіцерська? Та кажу, та коли собі польський офіцер не дозволив би навіть голоса підвищити на вулиці. Ви як себе ведете? Вони повставали. І я кажу, то вам, радянським офіцерам, то пасує. То ви, видно, всі такі отак от не вмієте нормально між собою говорити. Одно слово, а три мати до того слова. Ото ваша бесіда, кажу, така. Та ви собі подумайте, що крім вас ще хтось є на вулиці, яким людям неприємно то, що ви говорите, що ви так висловлюєтеся. Вони нічого мені не сказали. Один обійшов мене з тої сторони, з другої тої і пішли.
Дуже гарне відео, насправді, таке от щире. Часто от люди бояться своєї професії, бояться камер, правда? Говориш з людиною, все добре, виймаєш десь мікрофон, включається камера і все, оп, паніка, та? Тут щось подібне було чи ні?
Не було ніколи. Я до останнього зізнаюся, в мене складалося враження, що пані Ірина не розуміла, що її знімають, чи що. Я їй постійно про це казав. Ну, вона себе поводила так, якби ну, це щось надзвичайне.
Артист, готовий артист. Угу.
І саме така, я завжди про це кажу, в неї була класна риса, що ми, наприклад, там десь недобре зняли щось, і ти просиш її, повторіть ще раз. То вона другий раз завжди краще розповідала, ніж перший. <laughs> Це артистизм до просто такого, ну, якогось... Та це просто треба подивитися відео і, ну, типу, стає зрозуміло.
Про відео, от вони всі десь є, так? Де їх знайти?
Канал на Ютубі називається «Давній Тернопіль». Там зібрані фактично всі відео, які можна було опублікувати, які не мають там в довжині 15 секунд, якісь технічні. Тобто щось дійсно справді цікаве. Або просто на Ютубі ви набираєте Ірина Максимів, і там десятки цих відео, спогадів. Вони всі доступні в мережі інтернет.
88 бабці було, так?
Так.
В липні 24-го померла.
Так. Пізно ввечері, десь між 10 і 11, якщо я не помиляюся.
Угу. І похована де?
На Микулинецькому кладовищі, якщо ви заходите в браму Микулинецького цвинтаря, по праву руку капличка, прямо центральна, але ви виходите на бічну праву, і по стороні бургомістра Лучаківського проходите метрів 100-150.
Біля батьків, так?
Батьки по іншу сторону, напроти.
Угу. Дитинство Русі Саїк. Саїк – це дівоче прізвище, так?
Саїк, так.
Саїк, правильно. То ваша крайня книжка, так?
Остання.
Чому остання? Ну чому остання?
Є нові десь ідеї, проекти, і це забирає багато часу, чи просто вже не сила?
Я спробую відповісти коректно. Я більше не хочу займатися порпанням в чужих долях. Там дуже мало щастя і там дуже багато суму.
Втомлює.
Це не просто втома, ти просто вигораєш. І я більше не хочу цим займатися. У мене є відчуття того, що я був в потрібному місці в потрібний час, і те, що я пообіцяв пані Ірині, зробив.
Місію виконав. От вінець, так, бачимо.
10 гарне число, і я більше не хочу.
Про що книжка, якщо так в загальному в темах? Це більше війна, євреї, так, Голокост, голод. Про що?
Ця книга, матеріал в цій книзі сформований у вигляді хроніки. Тобто він починається із 1932 року, коли пані Ірина народилася на світ, і книга закінчується днем, останніми фактично днями, коли ми здавали меморіальну дошку в лиття.
Угу.
Можна сказати, що на скільки там 596 сторінках, якщо уникнути радянський період, вона про нього мало згадувала, все її життя. Життя за Польщі, кулінарні закапелки, Різдво, як святкували Великдень, як був праздник, чому ходили в захоронки, чому не було дитячих садків, чи були якісь жебраки на вулицях, хтось колоритний.
Угу.
Це все переходить в якісь такі спогади про стосунки міжнаціональні. Величезний масив просто приділений спробі, я так скажу, класифікувати її спогади про будинки, людей і події за приналежністю до дільниць. Заруддя, Новий Світ, Микулинецька дільниця, Загребелля, Центр. Це найбільший розділ.
Угу.
Потім це все переходить в трагічний 39-й рік, потім 41-й прихід німців, потім лихо йде тихо, 44-й війна, повоєнний період і той період, який пов'язаний із її появою в медійному просторі, зйомках в фільмах, присвячених темі Голокосту, і мої зустрічі з нею. Це все її життя.
Жанр, я дивлюся, це ніби як інтерв'ю, так, але ціла книжка інтерв'ю.
Та, це фактично така жива розмова. Пані Ірино, що було тут, хто жив тут, а чому так вдягалися? І вона відповідає, тому що я на 10-й вже книзі зрозумів, що потрібно трохи додавати якоїсь живості, бо просто спогад про щось, він не дає відчуття того, що от ви запитали.
Угу.
І те уточнення, наприклад, а чому синє, а чому зелене, воно інколи недоречне, якщо людина сама каже.
Угу.
А так воно сформоване в такому вигляді, що от там були якісь смаколики.
Ну, бачите, історію треба так, тоді з вами треба було сидіти, щоб воно було цікаво і це нормально сприймати.
Так, щоб це були смаколики, і а чому вони солені, а чому вони не перчені.
Угу.
І от читач вже розуміє, що ага, той, хто це питає, то він, напевно, трошки десь цікавився глибше.
Фото це десь якісь випадкові чи ні?
На обкладинці спереду зображено три світлини. Перша, коли пані Ірина зовсім маленька, Друга на Нижчій Подільській межі вулиці Танцорова біля старого русла ріки Серет з братиком пані Ірина. Це середина 30-х. І оця така панськіша фотографія – це біля таткового готелю, де він працював адміністратором, колишній Україна, готель Подільський, так вони файно взимку вбрані. Позаду татко, якого вона дуже любила, Онуфрій Саїк. Як вона згадувала, ця світлина, розірвана навпіл, була зроблена для медичної картки на пасажі Адлера, на вулиці Кульчицької, де ми з вами зараз знаходимося.
Угу, бачу. Угу.
Я дуже вдячний Віталію Шостику, який розбив обкладинку. Він сказав, що давай для того місця, де вона обірвана, залишимо пустий простір. Ну, типу, це як частинка історії, яку ми не знаємо, чому вона, власне, розірвана. Тобто це ті люди, про яких вона найбільше згадувала, розповідала. І особливо цінно для мене те, що Юрій Кічак надав скан обкладинки фотоальбому корінного тернополянина, лікаря-доктора Богдана Свистуна.
Угу.
Тобто це фотоальбом, тлом є фотоальбом 10-х, 20-х, 30-х років, але просто контрастом виведений так, що складається враження, що тут так, що це лава просто тут з вогню воно все.
Його обкладинка, так? Угу.
І воно якось так все зібралося і вийшла обкладинка.
Красиво. От на першій сторінці читаю: «Не дали ви мені нічого забути», три крапки. Якщо десь говорити такими образами, з погляду чи з очей, правильно, так якби дивилася на цей світ Ірина Максимів, який він Тернопіль був тоді і зараз?
Про сучасний Тернопіль вона як людина, яка останні років 10, напевно, більше сприймала його з вікна свого будинку, тому що не могла ходити.
Угу.
Вона його не розуміла, казала, що то є якийсь рейвах єврейський. Вона не могла сприйняти, чого всі продають, і так брудно, і той шкарадний бам, і всі будують, і продають, і більше нічого нема. От вона говорила це колоритніше, але загальну суть я передаю приблизно так. Якщо говорити про Тернопіль, отак вона сприймала сучасний, тому що вона рідко насправді мала змогу десь бувати і, ну, бачити його так, як я, тому що я постійно десь ходив, десь нишпорив і щось шукав.
Угу.
А якщо говорити про Тернопіль давній, то я думаю, що ніхто краще їх слів не скаже. От я її питав в 2000, боже мій, це був 15 або 16 рік. Пані Ірино, Тернопіль, якби був людиною, то які б він мав, на вашу думку, риси? Яка б то мала бути людина, так, якби він дожив до нинішнього дня? Я навіть не знаю, я буду брати по своєму таткові, що то, по-перше, людина дуже спокійна і в той же час спостережлива, з лагідними, розумними очима, з добрим виразом обличчя. По очах видно, що душею добра і спокійна. От таким я собі уявляю Тернопіль. Ну, можете собі уявити, наскільки треба бути душею добрим.
Вже ліпше не скажеш.
Ну, отак якось.
Давайте будемо на цьому закінчувати. Тарас Циклиняк, тернопільський краєзнавець, був на сьогодні в гостях. Говорили про його книжку «Дитинство Ірусі Саїк». Дякую вам за увагу.